Доброго дня, батьки та діти! Василь Сухомлинський казав: розум дитини на кінчиках її пальців. Пропоную вам сьогодні виконати вправи для розвитку мілкої моторики рук. Вправи покращують пам'ять, увагу, мислення та готують руку до письма.
Вправа доріжки. Батьки, підготуйте аркуш паперу, на якому намальовані дві однакові доріжки. Діти, виконуємо вправу вказівними пальчиками одночасно правою та лівою рукою. Вправу повторюємо декілька разів і кожного разу намагаємося швидше. Вправа веселі м'ячики. Для цієї вправи нам знадобляться м'ячики різного розміру. Перекидаємо великий м'ячик з однієї долоньки в іншу. Футбол на столі. Перекочуємо м'ячик від правої ручки до лівої, від лівої до правої. Перекочуємо м'ячик від правої ручки до лівої, від лівої до правої, меншим м'ячиком. А тепер намагаємось швидше. Наші пальчики теж хочуть пограти у футбол. Зіграємо вказівними пальчиками. Відштовхуємо м'ячик від правої до лівої ручки.
Молодці! Виконуйте вправу та готуйте руки до письма. До нових зустрічей! Бувай!